Чому люди добровільно дивляться страшні фільми? Навіщо ми сідаємо перед екраном, знаючи, що зараз буде щось моторошне, що нас налякає? Зараз дізнаємося. Здавалося б, логічно уникати страху, адже страх – це одна з найнеприємніших емоцій. Він сигналізує про небезпеку, тривогу, загрозу життю, але ми чомусь навпаки шукаємо ці відчуття. Купуємо квитки на фільм жахів, вмикаємо страшне відео на ніч і навіть обираємо щось ще страшніше, ніж попереднього разу. Чому? Коли ми дивимося жахи, наше тіло реагує так, ніби ми справді у небезпеці. Серце б'ється частіше, зіниці розширюються, мозок готується або тікати, або боротися. Це потужна біохімічна реакція. Але при цьому ми сидимо вдома на дивані або у кінотеатрі з попкорном. Ми знаємо, що це всього лише фільм, і в цьому кайф. Ми відчуваємо справжню напругу, але залишаємося в зоні комфорту. Це як американські гірки: страшно, але безпечно.